Друзі, вітаю підписників каналу СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні, сьогодні п'ятниця, ваш день, і ми будемо розбирати результати хроматографічних та інших лабораторних досліджень чотирнадцяти зразків масла найкращих провідних виробників України. Як було анонсовано в попередньому відео, є два невдахи. Один навіть по показникам хроматографа, тобто до семи відсотків вміст немолочних жирів. Про це розповім детально. Зразу хочу підкреслити, що кращі два зразки за результатами вже і лабораторних аналізів – це масло селянське Люстдорф і масло яготинське Яготин. Ці два зразки найкращі, до них немає питань в жодному разі. Деякі зразки погіршили свої позиції по результатам лабораторних аналізів. Завжди, коли ми будемо користуватися результатами лабораторних досліджень, я буду згадувати, що всі лабораторні дослідження зроблені на підприємствах групи компанії TerraFood, в їх лабораторіях, ну, звичайно, в тому числі на хроматографічній лабораторії, до якої, яку я створював сам своїми, власне, колегами-соратниками. Це дуже приємно, ми дуже дякуємо TerraFood за таку можливість, за унікальну можливість, якою, якої не має жоден інший канал, жодне інше джерело інформації. Я би не назвав це спонсорством, це швидше меценатство. Тобто люди впевнені в якості своїх продуктів, як мінімум в їх відповідності державним стандартам. Ви знаєте, що не всі торгові марки цього виробника, не у всіх продуктових групах у нас, м'яко кажучи, перемагають. Хтось всередині, хтось в кінці, хтось на горі. І це дуже приємно. А от функція спонсорства виникла у нас на каналі. Я якусь там табличку заповнив, галочки поставив, пташки. І хочу вам сказати, що три в нас є спонсори. Все, що я можу обіцяти спонсорам каналу СИР НАЗАВЖДИ. Перше, що всі гроші підуть виключно на обладнання для покращення картинки на каналі і звуку, ті самі навушники, обладнання різне. І друге, я вас прошу ні в якому разі не ставати спонсорами нашого каналу, якщо у вас після допомоги Збройним силам України залишилось, скажімо, десять тисяч гривень на особу в сім'ї. Не треба цього робити, ми поки самі заробляємо, за власний кошт монтуємо ці відео, знімаємо їх. І наша мета – це, власне, просвітництво і допомога простим українським споживачам розібратися в тому асортименті товарів на полицях, які ви сьогодні можете побачити і придбати. Звичайно, якщо там за сімдесят гривень, по-моєму, я навіть цю суму не ставив, вона автоматично з Ютуба висвітилась, вони в рекомендаціях, чуєте? Значить, <laughs> три спонсора, я їм дякую, бо це якась така довіра із довір. Це люди, з якими я переписую, спілкуюсь на каналі вже багато років. Значить, це Олег Богданов, дякую, це Олександр Летик, Бабай Халіт, я так розумію, його позивний. І це Дмитро Укр. Я наразі не знаю, хто ховається за цим ніком, але цим трьом людям дуже дякую. І ще раз, ви маєте тепер таку можливість стати спонсором каналу, якщо це для вас круто. У вас з'явиться така зірочка біля вашого допису, що це дописує не аби хто, а спонсор каналу СИР НАЗАВЖДИ.
там, за сімдесят гривень на місяць. Це означає, там такий перший рівень, я довіряю каналу «Сир назавжди», значить, відповідно, якщо ви не довіряєте, цього робити не варто. І ще раз, якщо маєте скрутне фінансове становище, навіть не вздумайте. Якось ми, поки здоров'я є і наснага, ми самі заробляємо собі на життя і на канал. Дякую за розуміння. І ще раз, спонсорство – це для багатих і забезпечених. Ваші вподобайки, ваші дописи, ваші рекомендації друзям – це, от, можливо, саме важливе, і поширення в мережах – це те, завдяки чому канал розвивається. Якщо ви хочете, щоб на ньому було більше підписників, більше було глядачів, щоб його інформація більше впливала на виробника, то робіть ці абсолютно безкоштовні речі, завдяки яким наш канал розвивається. Поширюйте, рекомендуйте, пишіть, ставте вподобайки. Просто наведу вам один факт. От у нас е, там щось двісті вісімдесят тисяч переглядів, вже більше. Відео, де звичайна органолептична дегустація. сімдесят відсотків це поширення в мережах. І тільки там трошки більше двадцяти п'яти це сам YouTube. Тому без вас канал мертвий, без вас він не розвивається, він працює для вас. Тому якщо ви це цінуєте, то підтримуйте. Це найкраще, що ви можете зробити. Я вам дуже вдячний. шістдесят тисяч підписників, ніхто на них не розраховував шість років назад. Я думав, десять тисяч буде, буде з ким розмовляти, будуть всі експерти е, обґрунтованої наукової думки, і вони будуть поширювати. Зараз нас шістдесят, і я думаю, з такими темпами за рік-два буде і сто. І повірте, на каналі за сто тисяч підписників вже жоден виробник не зможе його ігнорувати. Це ваша заслуга, це в ваших силах, на вас я розраховую. Дякую. Нарешті давайте вже переходити до основної теми відео. Зараз будемо розкладати по поличках, розбиратися з усіма зразками. Тепер уже на підставі рейтингу органолептичної дегустації з коригуваннями на результати лабораторних досліджень. У нас табличка от перед вами. Що ми бачите? Бачите два зразки червоним, це суттєві дуже відхилення по жиру. І один з них, а саме фаворит, це якраз той проблемний зразок, в якому хроматограф показав сім відсотків доданого рослинного жиру. З них почнемо. Єдине, я обіцяв вам минулого разу, я вам розповім, на мій погляд, три основні шляхи попадання в кінцевий продукт рослинного жиру. Або ж, більш коректно говорити, пояснення, чому хроматограф за діючої методики показує наявність рослинного жиру. І так, перша причина, я її зазначав в минулому відео, це зміна складу молочного жиру за рахунок зміни раціону харчування сучасних корів. Це факт, він доведений численними прикладами в Україні і в Канаді. Нічого не треба змінювати нашим виробникам молока. Вони молодці. Вони роблять, як вони пишуть, так, як ми і збираємось робити. Їм тільки треба пам'ятати, що дійсно за ланцюгову реакцію це може викликати проблему. Тому Асоціація виробників молока України разом з спілкою молочних підприємств України повинні, значить, виступити з, з ініціативою, а також немає кому це робити, розробити стандарт новий на хроматографічні дослідження, поміряти, виміряти на хроматограф, на хроматографах сучасні зразки молока з ферми, прямо відібрати і виміряти молочний жир з цього молока. Переконатися, що ці аналізи відрізняються від тих, що були двадцять-тридцять років назад, змінити інтервали достовірності і методики, якщо треба, і на цьому закінчити цю роботу. Тоді, згідно діючих норм, результати дослідження на справжнє молоко і справжній молочний жир з молока будуть показувати інтервал достовірності правильний, і всі зразки будуть хороші. Поки цього не буде, є окреме відео, я про це казав, будуть скандали. Коли ми з вами розуміємо, ті, хто можуть думати, ті, хто мудрі люди, що не будуть додавати якихось там три, п'ять, сім відсотків рослинного жиру на заводі, та ще й на заводі, який в житті ніяких рослинних жирів не приймав. От за ворота не переїжджали. Але хроматограф буде вперто показувати наявність домішок. Це перша причина. Чому перша? Тому що її найлегше ліквідувати, домовитись, попрацювати і дописати, заапгрейдити, модернізувати стандарт. Все, що треба. Треба і Асоціації виробників молока, і спілці молочних підприємств. Якщо вони не тільки лицем торгують по своїх поїздках за кордоном, то треба дупу підняти, там менеджери є, і зробити, а не тільки язиком балакати. Зрозуміло, цю проблему найлегше локалізувати, вирішити і далі рухатись, про неї не згадувати. Друга проблема – це е, теж досить е, нова проблема, або ви про неї не чули. Це коли середні колишні колгоспи зараз масово що роблять, як заробляють? Вони до свого молока, в принципі, досить високої якості, підмішують, додають молоко від населення. Причому, якби вони хоч у населення збирали це молоко там в сусідньому селі, вони купують молоко у перекупників, економіка дуже просто виглядає. Молоко від населення там по десять гривень, перекупник продає по п'ятнадцять, а коли товарна ферма додає не молоко від населення до свого власного, вона продає по двадцять. Відповідно, всі заробляють, але, звичайно, вже гарантувати якість, в тому числі по рослинним жирам, в збірному молоці від населення, яке цей підприємець приватний міг спокійно фальсифікувати, це дуже просто. Нагріти жир, зробити рослинну емульсію, потім розкалапуцити, розмішати. Дивіться, у них немає високих вимог, вони з них не виробляють продукцію. Їм важливо підмішати в молоко і потім це молоко запроторити на комбінат. У комбіната наразі при всіх вимірюваннях на антибіотики, як я вам казав, на забруднення молока, хроматографи стоять не скрізь, практично вони мало де стоять. Тому комбінат приймає це фальсифіковане молоко, змішує його з основною масою у великому танку і далі з нього виробляє продукцію. Щоб цього не було, от за результатами наших перевірок, наприклад, комбінат, той самий Фаворит, має розібратися, Яка сировина в ту дату, в той, в ту партію пішла, розкрутити, з яких джерел молоко в той танк попадало, і потім поступово з кожним розібратися. Це і буде розслідування, це будуть коригуючі дії, і весь свій оцей е, моральний і фінансовий збиток покласти на того постачальника молока, якого вони знайдуть. В моїй практиці такі випадки були неодноразові, і я з цим справлявся, наснаги фавориту. Можливо, їм буде не так сумно і обідно, тому що їх зразок і так був не ідеальним, і разом з зразком компанії «Галичина» він практично, наскільки тут, на три одиниці не проходить по вмісту жиру. Фаворит вісімдесят два і п'ять заявлено, сімдесят дев'ять і п'ять по факту. три відсотки – це багато. У Галичини ще гірше, майже шість відсотків, не майже, а більше шести відсотків. І це, як це, безпреділ. Що кажуть виробники, як вони пояснюють? Я вам розказував, що може бути збій сепаратора. Вони розказують ще простіше. Ви знаєте, от ми робимо масло сімдесят два, потім переходимо на вісімдесят два, і от всі ці перехідні зразки ми віддаємо в торгівлю. Хто вам, друзі, заважає віддавати ці зразки під етикеткою сімдесят два? Жадібність. Жадібність заважає, жадібність вас і наказує. Відповідно, зразок Галичини – це брак, шість відсотків недобір по жиру. Зразок фаворита – це теж брак. Ми допускаємо до одного відсотка, я навіть на це тоді не звертаю уваги, це може бути плюс-мінус один відсоток. Коли три відсотка – це і ще раз або збій роботи обладнання, або перехідне масло. Упаковуйте його в фольгу сімдесят два, не будете мати проблем. У вас буде сімдесят п'ять відсотків чи вісімдесят в фользі сімдесят два, а не вісімдесят два. Але дуже гроші потрібні, як і бабусі. Давайте ще раз подивимось уважно на зведену табличку. Бачите, два червоних зразки, ті, що не пройшли по жиру. Про них я вже розповів. Фаворит питання з хроматографом висвітлив особливо детально. З двадцяти п'яти зразків, перша ліга і вища, нагадую, тільки один зразок не пройшов хроматограф, тільки чотири зразки мали суттєво нижчий жир. Коричневим виділений зразок волошкового поля. Ну, трошечки не дотягнули, бачите, до цього інтервалу на одну цілу одну десяту. Жирність цього зразка конкретно була нижча. Ну, тобто майже нормально, але при інших рівнях, звичайно, воно трошки вниз піде, волошкове поле. Таким чином, з врахуванням уже лабораторних досліджень, два зразки у нас залишилися суперідеальними. Це масло селянське, Люстдорф і Лінці, багаторічний лідер з якості, вже десятки років ми можемо це констатувати. І те саме практично можна сказати про масло яготинське. Вже десятки років масло яготинське залишається одним з лідерів з якості. І на цій дегустації селянське і яготинське склали пару найкращих зразків виробництва українського масла вершкового.
Ще раз звертаємось до таблиці. Всі зразки, які виділені жовтим, вони пройшли лабораторні аналізи, відповідні державному стандарту України. Бачите, три зразки ще жир залитий зеленим. Чому зеленим? Бо в цих зразках перевищення по жиру. І якщо зразок Organic Milk, бачите, мав недоліки по консистенції, це саме м'яке масло на дегустації. Я зроблю відео ще раз окремо, багато підписників з'явилось нових. Розповім про технологічні аспекти е, такого дефекту, як м'якість масла. Це проблема переробки, а зовсім не додатки якихось там жирів, як хтось думає. Е, масло Рошен традиційно має вісімдесят три і два, тобто більше дає прекрасний зразок для виготовлення того самого топленого масла. Масло гі, якщо хтось хоче. Але смаку буде менше. Завжди менше вологи, менше оцеї молочної фази, менше смаку. І реабілітується масло Глобина, тепер вони, бачите, більше кладуть, теж вісімдесят три відсотки. Колись був цей недолік. І ще раз, чим більше жиру, тим менше смаку. Це маєте пам'ятати, це очевидно. Якщо ви, дорогі глядачі, дружите з арифметикою, то зрозумійте, нібито одна, там півтори одиниці по жиру перевищення, але це мінус цілих десять відсотків по тій самій молочній фазі, яка дає смак. Тобто, розумієте, півтора відсотки жиру плюс, мінус десять відсотків смаку. От така арифметика. Ну і насамкінець ще раз перед вами підсумкова таблиця з результатами лабораторних досліджень і органолептичної дегустації. Величезні проблеми навалились додаткові на молочну галузь, про них розкажу в наступних відео. На цьому все. Сподіваюся, що було цікаво. Якщо цікаво, якщо цінуєте інформацію з каналу, унікальну, до речі, то підписуйтесь на канал, радьте підписуватись друзям, поширюйте цю інформацію, вподобайки ваші чекаю і дописи. Поки що справляюсь. Дивіться, на всі перші дописи я відповідаю. Других часто не бачу. У мене такий додаток в телефоні, коли перший раз хтось написав, я бачу. Хочете, щоб точно була відповідь від мене, то або ставайте спонсором, і у вас зірочка буде, або ж е, пишіть не у цьому дереві дописів, да, а окремий допис. Я його побачу і з часом відповім. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!